Ну ти ж в кафе була чи де?
В якому кафе? Ти що, по мені бачиш, я в кафе була, чи в мене гроші на то кафе є?
Ну ти ж сказала, що ти там з ким ти була.
Я була з Світою. Я була з другою Світою. Ми на березі сиділи, на лілії дивились.
І що там на лінії ви побачили?
Красиві лілії. Красиві лілії дуже сильно посадили люди, такі жовтенькі, розовенькі.
Де вони посадили їх?
На річки, отакі там, де там, де дома оці стоять великі, і берег.
Де посадили? Коло річки? Які дома великі?
На греблі.
На греблі?
Отакі великі. Давайте фотографії покажу.
Не, не надо мені, мене.
Ну, покажу тобі фотографії, що я дивилася на.
Я нічого не бачу, мене глаза ряби.
Я тобі покажу фотографії, що я сьогодні дивилася на лілії сиділа. А рядом кафе була свадьба, і вона там гуділа і нам мішала вообще говорити там і фотографуватися.
Понятно.
Ну, ось сюди, я тобі показую, ось, диви.
Я зайнятий.
Ну, я покажу тобі лілії.